Чоловік, наприклад, зрозумів, що так, вона від мене пішла, вона з'їхала, поїхала до мами, поїхала жити до подруги, виставила мене з двері, там, з речами за двері, там, що завгодно. Типу, ми, типу, все, от пішов активна фаза процесу. Зараз я маю сказати: ти що, хочеш, щоб наша дитина росла без батька? А ти ж обіцяла, ти ж давала там шлюбні обітниці в радості і в горе. Тобто що, коли горе прийшло, то ти відразу, типу, з речами на вихід. Тобто ось така риторика, навіть якщо вона, з вашої точки зору, справедлива, навіть якщо вона розумна, здоровий глузд, ви вважаєте, що це ж очевидні речі, ви маєте розуміти, що їй і так погано, їй і так болить. Я розумію, що вам теж болить. Але вона зараз в стані, коли вона прораховує варіанти. Вона зараз в стані, коли вона думає, варто, не варто. Наважилася на те, щоб з вами поговорити і прийняти там паузу, роз'їхатися чи все. Їй складно. Коли ви тиснете, давите, говорите, повертайся додому, чи давай я приїду до тебе, тим більше починаєте тиснути з сексом. Тобто це те, що навпаки показує їй, що він мене не чує, він мене не розуміє, він не готовий дати мені ту паузу, ту дистанцію, яка мені зараз потрібна.